Зараз у цей чудовий вечірній час ми знаходимося на стадіоні села Польового. Тут якраз іде тренування футбольної команди. І завітали ми сюди недаремно. А з якої причини, нам зараз повідомить староста Полівського старостинського округу Галина Савіна. Галина Савіна, з якої причини ми сьогодні знаходимося і чому от виникла така дуже позитивна ситуація?
В нашому селі є футбольна команда діток, які займаються футболом. До мене звернулися батьки діток з проханням посприяти у придбанні сітки на ворота, тому що ці сітки старі, і вони зносилися, а дітки займаються футболом, і це необхідно. Куди ми не зверталися, як ми не просили наших спонсорів, скажімо, і друзів, ніхто нам у цьому не допоміг. Але світ не без добрих людей, і в нас є такі наші старі, добрі знайомі. Це організація «Єдиний центр», керівником якого є Олег Володимирович Яковенко. І він відгукнувся на наше прохання зразу з першого, скажімо, з першого рядка <laughs> прохання. Того, що його не прийшлось впрошувати і молити. Він з нами співпрацює давно. Багато конкурсів проведено в садочку, де він виступав спонсором і придбавав призи для діток. Ніколи не стоїть осторонь, завжди допомагає і дітям, і селу, і наш надійний друг.
Дійсно, керівник організації «Єдиний центр» Олег Яковенко завжди допомагає, йде на зустріч, підтримує ініціативи у селі і, можна сказати, вважає це за свій обов'язок.
Ну, мене завжди зненацька ловлять. Галина Савіна – це моя сама любима староста, я б сказав би так. По своїм бажанням, я знаю, що вона дурні ніколи не зробить. І якщо щось треба, і це треба для потреб села, це однозначно. І вона підходить так тихенько, лагідно, і так, ну от я зверталась везде, ніхто не допоміг, ви ж нам не можете відмовити. Ну, я не зміг просто стояти осторонь. Чесно. І я з усією душою люблю, коли діти розвиваються, тренуються. А то, що ми придбали сітки, ну, я думаю, це таке для них, для розвитку, це стимул в їхній праці, це їм хай допомагає.
Ну, наскільки стало нам відомо з попередньої розмови, що спорт для вас також важливий.
Однозначно, я в свій час займався класичною боротьбою.
Так що це для вас близьке.
Супер. Я просто, да, я знаю, що це таке. Я знаю, що таке тренування зранку до вечора. Це ми проходили. І я прихиляюсь перед тими дітьми, перед тими тренерами, які на сьогоднішній день віддають частину свого серця молодому поколінню.
Звичайно, найбільше радів подарункам тренер футбольної секції Юрій Протас, який надзвичайно гордиться своїми вихованцями і їхніми досягненнями.
Дітки тренуються з охоткою, а якщо їм ще будуть допомагати, то в них ще більше буде мотивація, як так можна сказати, можливостей для щоб досягти ціль свою.
Скільки діток у вас тренується?
Тренуються дві групи. Одна група 9-10 рік народження, друга група 12-13, ну і пару хлопчиків є чуть менше, 15 року. Ми були в Каневі на турнірі, там турнір з міні-футболу 12-13 рік, там друге місце завоювали. А так, в основному тільки на спаринги. Зараз 28-го буде турнір в Мироновці, там буде команда з Черкаської, Київської області. Нас позвали на цей турнір. Будемо як десь старатися, щоб діти розвивались, бо тільки в змаганнях можна, щоб буде розвиток тільки через змагання. Користуючись нагодою, хотілося б подякувати хорошим людям, які допомогли нам, бо побільше б таких людей. Тоді, я думаю, що і в країні буде у нас все добре.
Олег Володимирович передав сітки для футбольних воріт юним спортсменам, побажав удачі, високих досягнень у спорті. А юні полівчани, в свою чергу, щиро подякували меценату за небайдужість і підтримку.